Всім привіт, народ! Слава Україні! Вибачайте за початок відео з таким дуже поганим звуком. Е, забув, банально забув включити мікрофон і мушу тепер додатково озвучувати е, ту проблему, яка в нас сталася на наших полях. Е, словом, яка історія? Е, зазвичай ми проводимо на пшениці другу ріст регуляцію, і зазвичай ми її проводимо модусом або тринексапак-етил. І в той момент ми ще навчилися додати е, до того, до тої ріст регуляції ем це пе а або трошечки щось там старане трошечки додаємо, аби поборотися з хвощом і з берізкою, які дуже є проблемними бурянами на наших е, полях. І цього разу щось так нам сталося, не, не то нас нарадили, не то ми щось самі шукали історію, як би поміняти технологію. І замість тринексапак-етилу у нас е, на ріст регуляцію другу пішов е, церон, чи як там правильно називається діюча речовина. Ось. І також ми зразу додали е, туди по стареньки ем це пе а. І от маємо такі дуже серйозні підпали на пшениці, які, е, скажімо так, під ризиком е, того, що пшениця взагалі не сформує врожай. Дуже жорстко її вжарило, дуже жорстко її підпалило. Е, таких полів ми зробили два, одне з яких дуже цікаве і експериментальне на тридцять п'ятому міжряді, де ми сіяли кінзою. Дуже мені шкода, що цей експеримент, скажімо так, зазнає краху, але маємо то, що маємо, друзі. Зараз побачите ще другий, другу ділянку з пшеницею.
Тут, друзі, взагалі без матюків важко щось на щось дивитися. Тут взагалі непонятно, що буде. Але, як на мою думку, вона тут виглядає гірше. Дуже рижа, дуже вражена. Але може такий бути варіант, що її пронесе. Ну, ми зараз щось придумаємо з Тарасом, що ми її внесемо. Щось її треба рятувати. Але розумієте, яка історія? Отримав по шапці підпрапорцевий листок, а прапорець вже вилізає менш-більш зелений. Вона дещо пізніше, тут, я не пам'ятаю, який сорт посіяний. Він пізніший за бодицяк. І от така от, друзі, малярія. Ну то тут що, варіантів нема багато. Треба сьогодні щось тут вносити.
З наявних препаратів, що ми приглянулися, є в нас на, на базі е, препарати LIFEBIOCHEM, антистрес і гумати. Ми, певно, їх сюди внесемо швиденько. Ми планували їх вносити на буряк цукровий, але е, плани то така штука. Тут треба рятуватися. Рятуватися якомога швидше, аби не було біди. Вона тут вже є, друзі. Вона тут вже є біда, я навіть не знаю, чи то що щось вдасться з неї витягнути. Ну, але колосок вроді вилізає ще. Вилізає ніби чистий. Не знаю. Не знаю. Треба щось, щось носити і, і молитися. Шкода. Сама краща пшениця була, друзі. З весни вона, з зими вона вийшла найкраще. Прекрасно розкущилася восени. Ми тут починали посів свій. І от така, і така херня. Ну, нічого, показуємо все, як є. Подивимося, що з того всього вийде. Підписуйтесь на канал, подивимося разом. Чи витягнемо ми її, чи ні. Ну, до речі, можете прокоментувати, що з того всього вийде, на вашу думку. Так, друзі, пройшло кілька днів, напевно, днів п'ять чи шість. І в нас все докорінно помінялося. В нас е, жара неймовірна. У нас зараз, що в нас зараз? Маємо сьоме червня.
І маємо двадцять дев'ять градусів тепла. Пече страшне, по наших мірках це дуже багато. І оглядаємо нашу пшеничку, друзі. Вона вже тепер так страшно не виглядає, як виглядала кілька днів тому. Вона вже цвіте, верніше зацвіла. Звісно, вона отримала по шапці тим коктейлем, дай Боже, але бачимо, що препарат антистрес від LIFEBIOCHEM на пару з гуматами щось трошечки, трошечки її підтримав. Не знаю, може прийдеться ще разок повторити дану схему, то ми з Тарасом поговоримо. Але е, самі гірші побоювання, як на мою думку, вже позаду. Тобто врожай все-таки ми звідси отримаємо, бо вже була балачка про те, що то може прийдеться ще пересівати якоюсь соєю чи соняшником. А це було би максимально неприємно. Тут ще, рахуйте, треба буде після того, як вона зацвіте, ще треба буде з падалицею разок боротися. Ні, він поборовся вже з падалицею. Падалиця, бачите, без проблем, вона вже не тримається. Воно своє зробило. Ось. Вар'яти, ні? Я теж так кажу. Але що зробиш, друзі? Воно вроді би все хочеться зробити як якомога краще, якомога щось е- якісніше. Та й, і дбаємо для того, щоб лишніх грошей не платити. Не то, щоб там щось хтось шукав якусь економію а, страшну чи щось типу того. Просто питання в якомусь розвитку. І тут, бачите, той такий випадок, що розвиток нам вилізає боком. Благо, що й були під руками оці два препарати, що ми щось трошечки моментально на другий день, а, після того, як замітили, трошечки її підтягнули. І, в принципі, що? Прапорцевий живісінький. Да, він буде вже отакий рижий, але він фотосинтез буде ще працювати на ньому. Ми йому ще, напевно, разок зайдемо антистресом. Його трошечки підтягнемо. Ну а далі що? Далі най діє Божа воля. Ні з тим не зробиш. Їдемо ще на тамту площу, подивимось, як воно, що і до чого, аби зрозуміти, чи то тільки тут воно а, трошечки порішало, чи і там також. Тому що, якщо ви пам'ятаєте, там взагалі все риже було. А, я ще дотепер, знаєте, в такому легенькому шоці з того всього, але стараємося виправити нашу ситуацію. Не знаю, наскільки то нам вдасться, але попробуємо. Поїхали далі. Так, ну що, друзі, наступний, наступна наша ділянка. Тут же, бачите, вилізає Тільки колосок вилізає і прапорець відносно чистий. От тільки де був вершечок вискок. Хто пам'ятає, тут тільки під прапорцеві попав під удар. А бачите, от він. Він попав під удар, а прапорець відносно чистий. Да, він маленький вже. Так, він вже не буде мати того фотосинтезу. Але що з ним зробиш? Нічого не зробиш. Головне, що він є, і головне, що він зелений. Тому оця пізня пшениця, як на мою думку, має менше шансів уражитись, хоча вона зараз виглядає набагато більш рижа. Е, як би не було, антистресанти, я думаю, трошечки її підтягнуть. Як би не було, воно не того, що би мало бути, але краще, ніж ми могли очікувати. Бо Тарас приїхав з першого огляду із полів і каже: готуй кінзу, ми, певно, цих два поля вже будемо пересівати. Не знаю чим, чи соєю, чи соняшником, але будь готовий до того моменту. І після таких слів я, я був дуже збентежений. Кажу, давай ще щось будемо робити. Він каже, а що я ніц не маю? Кажу, то там лежить, кажу, ми його планували під буряк, ну, але мать його за ногу з буряком. Попробуємо тут його за- застосувати. І застосували, я не знаю, наскільки воно сильно помогло, але я думаю, воно не помішало це раз. І так чи інакше, ну, антистресант би міг трошечки, мусив трошечки щось допомогти. Ну, дивіться, вона вже не така рижа, як була. Так що маємо надію, що щось з неї та й буде. Звісно, тут вже не буде ні вісім, ні, певно, навіть сім тонн. Але якщо нашкребемо яких п'ять з половиною шість, це все одно краще, ніж пересівати. Тому що тут вже було все вкладено, насіння, добрива, всі засоби захисту. Лишається лише тільки раз по колоску зробити і жнивувати. А взяти її, пересіяти і зібрати тут там дві тони в кращому сої чи дві тони соняшнику, ну це ніяк не варіант. Тому я думаю, що в даному випадку тут навіть п'ять з половиною тонн було би класно. На більше я особисто тут не розраховую. Все, що буде більше, це буде приємним сюрпризом і приємним бонусом. Ну а вам знімаю це відео, аби застерегти не робити таких помилок. Звісно, що жоден аграрій, жоден агроном без помилок не може працювати, тому що ми живемо в такій динаміці великій, ми маємо приймати рішення миттєво і не завжди ми можемо їх правильно прийняти, враховуючи ту нерівномірність погоди, яка в нас є з року в рік.
Е, ну, я такого, а, такого холодного травня не пам'ятаю. Я не можу сказати, що він був дуже дощовий, хоча дощ падав практично кожен день, але вологи в нас там впало відносно сто міліметрів. А Вінниччина там сто сорок, о, Київщина сто двадцять, Львівщина, знаю, навіть і поза двісті було. У нас було сотня. Це, в принципі, посередній такий результат по волозі, але холодно було дуже страшне. І дощ падав практично кожен день, що неможливо було влізти ні з посівом, ні з якимись обробітками. Тому ми мусили працювати якось, знаєте, на рівні інтуїції. І не завжди та інтуїція правильно нас е- направляє в якесь русло. Завжди є якісь помилки, я думаю, вони не тільки в нас, вони і всіх, і навіть всіх блогерів, але не всі це показують. Ми ж чесно вам <laughs> показали, як воно у нас сталося. Спробували вирулити з тої ситуації. Я думаю, що наскільки це було можливо, ми вирулили. Далі будемо ще щось придумаємо, ну, якісь компоти, може навіть і повторимо то саме з антистресом, і з, може навіть з гуматами. Хоча я вже гуматів тут не бачу, я би дав ще йому якихось просто амінокислот, той же ж антистрес. І спостерігав би далі, поки він зацвіте. Ну а вже далі по, по плану, по цвітінню тебуконазол. І будемо чекати, що з того всього вийде. Ну а вас закликаю не робити таких помилок, як ми. Насипайте нам вподобайки, будемо вам ще вам показувати про наші як досягнення, так і провали. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. До нових відео і до нових зустрічей. Неприємна ситуація, неприємне відео, але маємо то, що маємо. Дякую, будьте здорові!